Давньоєгипетські ієрогліфи здаються малюнками сучасної техніки: вертоліт, підводний човен, літак. Завдяки ерозії при вході до церкви у Фамешоні з'явився череп. Або ось звичайна фігура, що складається з трьох кіл та лінії, але наша підсвідомість бачить обличчя. Хоча парейдолія і є цілком банальним явищем, але дуже інтенсивні і часті можуть свідчити про гостру стадію психозу. Інколи на такому можна непогано навіть заробити. У 2004 році звичайний хлібний тост, на якому після підсмажування з'явився портрет Діви Марії, був проданий за 28 тисяч доларів. Непогано, чи не так? А от і щасливиця Діана Дайсер і її святий тост. А я бажаю всім нам позитивного настрою, не впадати у відчай і завжди знаходити для себе щось цікаве. Дякую за перегляд. Па-па!